Нові танки та БТРи куплять українській армії, щоб посилити її, нашої армії, обороноздатність. На оновлення техніки уряд уже виділив майже мільярд гривень, а планує відшукати у бюджеті ще стільки ж. Яку саме техніку треба докупити, сьогодні військові роз'яснювали головному українському державному адміністратору Турчинову. Спікер та ВО президента в одній особі їздив дивитися на зразки зброї до Чернігівської області. Поруч стояв та слухав техніко-тактичні характеристики і Олександр Шилко.
Літаки і вертольоти у повітрі, але найбільша увага військових та Олександра Турчинова до танків та БТРів. Саме їх треба докупити для армії в першу чергу, вважають генерали.
Це є один із самих кращих бойових машин в світі.
Танк «Булат» – це удосконалена харків'янами стара машина Т-64. Зараз таких в українській армії 85, а треба вже сьогодні як мінімум у півтора рази більше.
Він встроєний динамічний захист, так називаємо пасивний захист динамічний.
А ще кращим є ось цей танк «Оплот». Це нова розробка, яку вже розкуповують за кордоном, а тепер ось з'явилась додаткова потреба і всередині України. Олександр Турчинов постійно цікавиться, скільки коштує та чи інша машина.
По живучості на полі бою на сьогодні рівних в світі немає.
Вартість машини, яка
Це біля 30 мільйонів.
Одне із підприємств привезло на огляд техніки нову машину з патріотичною назвою «Козак» і намагалось розрекламувати її.
Войны в обычном понимании, как Курская дуга, уже не существует. Локальные конфликты, мобильность автомобиля.
На армію в Україні вже виділили майже 7 мільярдів гривень, і 2 мільярди з них підуть саме на оновлення озброєння. Частина грошей вже прийшла військовим.
На сьогоднішній день виділено 916, із них 546 мільйонів це буде на відновлення техніки озброєння, а 316 це якраз на закупку нових зразків.
Загалом за 2-3 роки Збройним силам потрібно біля тисячі одиниць техніки, танків та БТРів.
для нас важливо, що оборонпром, який також буде зараз відроджуватись, який зараз буде отримувати державні замовлення, він здатний забезпечити повний замкнутий цикл виробництва зброї для української армії.
Наостанок військові продемонстрували бойові можливості техніки. Але на полігоні їздили лише кілька машин. Повноцінних навчань не влаштовували. Схоже, основні сили вже захищають кордони з Росією.
Я с Харькова просто приехал. С Харькова у нас там защищают. Остальную информацию нам просто не доводят.
Олександр Шилко, Михайло Путята, новини 2+2, Чернігівщина.